Є поліцейський Бучацького відділення в званні сержанта, перебуває зараз в відпустці як учасник антитерористичної операції, є законом передбачено 14 днів в рік відпустки для учасників АТО. Мав вчора день народження, святкував день народження в цьому закладі. Він є однокласником цього депутата. Між ними стався конфлікт. Депутат звернувся з тілесними ушкодженнями, це струс головного мозку, закрита черепно-мозкова травма. Перебуває зараз в травматологічному відділенні Бучацької центральної районної лікарні. Наш працівник не був при виконанні службових обов'язків, і конфлікт між ними стався побутовим. Хлопці почали з'ясовувати, хто більше для держави користі приніс, хто на Майдані був, хто в АТО був, ще щось. Я думаю, що в таких випадках менше треба хвалитися, більше робити.